Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій і ви на каналі Відео про відео. Я вирішив записати декілька порад, враховуючи той факт, що я бачу, які запитання ставляться в групі і наскільки люди не моніторять інформацію, яка насправді зараз літає. Коли ти живеш в Канаді, відповідно, ти підписаний на дуже багато груп, і інколи тобі здається, що прям весь інтернет кишить інформацію про те, як добратись до Канади, що потрібно робити. Але, як показує практика, люди діляться на дві категорії. Ті, що сьогодні приїжджають по візі кю ет. Перше, це ті, які давно моніторили інформацію і робили все можливе для того, щоб приїхати. Ці люди прям заїжджають дуже швиденько, ці люди знають, що робити. А є й ті, які завжди хотіли в Канаду, для цього нічого ніколи не робили, і от з'явилася зараз можливість. І вони абсолютно не орієнтуються, як подати документи, що потрібно зробити, яку провінцію вибрати. І коли інколи ти заходиш в інтернет, дивишся там, от порадьте, розкажіть мені що-небудь про Канаду. Ну, відповідно, ви отримаєте і таку ж відповідь. А що ж ви хочете? Є Вікіпедія, зайдіть, почитайте. Тому я вважаю, якщо ви надумали їхати в Канаду, вам потрібно розбити собі інформацію по пошуку по декількох категоріях, куди саме ви хочете їхати. Я би хотів одразу вас застерегти, що куди-небудь лиш би в Канаду – це не варіант. Уж повірте мені, я точно знаю, що є в Канаді такі місця, ну, ворони розвертаються, мабуть, тисячу кілометрів до, і людина, коли туди попадає, вона в такий депресняк попадає, що ви собі просто не можете уявити. Я вам наведу банальний приклад. Давайте так по Західній Україні. Я народився на Західній Україні, хоча більшість свого життя я прожив у Києві. От візьмемо для прикладу такі міста: Івано-Франківськ, Чернівці, Тернопіль, Рівне. По суті, куди б ви не приїжджали в одне із цих місць, вони одинакові, різниця тільки в тому, з якої сторони знаходиться театр. Клімат плюс-мінус одинаковий, населення плюс-мінус одинакові, можливості одинакові. Ну, лишається тільки те, що географічно вони і те, я вам скажу, що це не надто сильно великі відстані у порівнянні з тим, що є в Канаді. Якщо ви хочете обирати собі місто рівносильно Києву, то це однозначно Торонто чи Монреаль. Але навіть тут я вам скажу, що є дуже велика різниця. Можливо, люди хотіли би всі жити тільки там, де найкраще, але не завжди наші мрії відповідають тій дійсності. Дуже багато людей хоче їхати у Ванкувер, не підозрюючи настільки великі космічні там ціни. Дуже багато людей хоче їхати в Торонто. Є люди, які готові здатись на будь-що. Але я б все ж таки вам вирішив порекомендувати промоніторити, що кажуть ті, хто там уже живе. Отож, якщо ви подались на візу і у вас є ще який час, додайтесь у, виберіть собі пул тих міст, куди б ви хотіли поїхати, додайтесь у місцеві групи. Я впевнений, що там уже, якщо ви знаєте про ті місця, то там уже живуть українці. Додайтесь і поставте, будь ласка, декілька запитань. А тепер увага, як ставити ці запитання. Ваше питання не буде унікальним і воно не буде першим. Відповідно, ви отаких от людей знайдете. Пф, боже, опять нас запитують одне й те саме. Ви просто скажіть так, що Я тут новенький, я впевнений, я новенький, новенький, я впевнений, що такі запитання вже ставились. Якщо є десь інформація про те, що я хочу запитати, вкажіть мені, якщо ні, то дуже перепрошую, але для мене це дуже важливо, тому що я планую їхати саме до вас. Навіть якщо ви туди не плануєте їхати, ви просто порівнюєте провінції, повірте, ніхто не буде робити дослідження, чи приїхали ви, чи ні. І от тут найголовніший момент. Дуже багато є сирунів, їх просто зразу ігнорте, тому що це люди не ліквід, які сидять у групах, бо їм немає чим зайнятися, і, в принципі, допомагати вони нікому не збираються, тому зразу їх як, от як метастази відріжте і викиньте. А ті, хто вам допомагає, і ті, хто говорить розумні речі, цепляйтесь за тих людей, напишіть їм в особисті повідомлення, скажіть, будь ласка, чи може я вас ще щось попитати? Як показує практика, продуктивність і взагалі efficiency, як кажуть, інформації цих людей, вона є дуже важлива. Цепляйтесь за цих людей, можливо, перезвоніть їм по месенджеру. Повірте, от зі мною трапляється так дуже часто, багато людей просто каже, можна ми вам зателефонуємо? І ти вже просто розказуєш, ти бачиш перед тобою, ну не перед тобою, на телефонному зв'язку, там чи це месенджер, чи Фейсбук, чи Вайбер, нормальна жива людина, яка ставить тверезі запитання, тому що для неї це важливо, вона кудись хоче переїхати, і ставте ті запитання, які для вас цікаві. Але, будь ласка, готуйтеся. Запитайте, як з медициною, запитайте, як з школами, запитайте, який клімат, запитайте, як з роботою, запитайте ціни на житло, як легко знайти це житло, і запитайте те, що ви хочете їх про це запитати. Повірте, ті люди вам ніколи не відкажуть. Нехай їх буде п'ять відсотків зі ста, але вам не обов'язково, щоб вам всі відповідали. Вам головне отримати інформацію. Дам вам таку пораду, не сваріться з людьми у різних групах. Якщо вам не відповіли, ну, значить, не знайшлось цієї нормальної людини, яка могла б вам внятно все розказати. Як правило, в різних групах є багато людей, які знають один одного в реальному житті. І я декілька разів бачив випадки, коли приїжджають люди, навіть не приїжджають, а ще з України пишуть, і давай перевиховувати все місто. І просто потім в живому е- спілкуванні люди кажуть, слухай, що це за неадекват або неадекватна людина додалась в групу. Як показує практика, ця людина пролітає як фанера над Парижем потім і не може зрозуміти, чому її ігнорять. Будьте толерантні, незважаючи на те, як би, можливо, хтось вам відповів. Якщо вам відповіли погано, то це не означає, що ви погані. Можливо, просто людина не має чим зайнятися, вона по старій добрій традиції любить нагадити десь. Але я вам ще раз кажу, правильно сформульоване запитання в групі – це великий успіх до того, що ви отримаєте чітку відповідь. Наведу вам приклад, колись в банку я дуже довго старався над звітом зробити такий шикарний великий звіт своєму керівнику, він був такий великий. Я прям як одуванчик залітаю, ставлю цей звіт на стіл, керівник подивився.
Каже, цей звіт має усі шанси бути непрочитаним. Тому, коли ви ставите запитання, формулюйте його дуже чітко. І ще раз повторюю, цепляйтесь за людей, ті, які можуть вам допомогти, і ті, які розумно вам відповідають. Ще вам скажу, що е, постарайтеся цю інформацію якось перепровірити. Ну, поспілкуйтеся хоча б з двома людьми, тому що я знаю людей, які живуть в таких містах, що я би там в житті ніколи не жив. Вони там дуже задоволені, вони там дуже щасливі, що ви не отримали стрес. Тому що Канада – це не Україна. Те, до чого, можливо, звикли ви, не люди не звикли. Я вам просто наведу один простий приклад, коли ви приїхали в Канаду з якогось великого міста, ну, все ви в цьому житті бачили, об'їздили півсвіту, для вас важливо якийсь там комфорт життя. А є люди в Україні, які приїхали в Канаду, але вони жили сто п'ятдесят кілометрів від районної траси, вони побачили Макдональдс, все, вони вже на землі обітованій, а вас це не влаштовує. Тому довіряйте, але перепровіряйте, це має дуже велике значення. Давайте я наведу приклад. Місто Сейнт Джон. До речі, в Нью-Брансвіку є місто Сейнт Джон і у Ньюфаундленді місто Сейнт Джонс. Не перепутайте, тому що це дві окремі провінції. Я знаю випадки, коли їхали в одне місто, прилетіли в інше, а відстань дуже велика, і вже потім лишались, як лишались, без ресурсу на те, щоб перелетіти. До речі, ще вам скажу такий момент, що дуже багато людей звертаються, вони приїжджають вперше в країну, і інколи, і не інколи, досить часто вони кажуть, чи може нас хтось зустріти. Як правило, вони кажуть, я мама, тато, тато, мама, двоє, троє дітей. І всі прекрасно розуміють, що вони не орієнтуються тут, що їм потрібно якось добратись до тієї точки, де вони будуть жити тимчасово, допоки вони не знайдуть постійне житло. Тому, якщо ви вже визначились з місцем, де ви будете жити, якщо ви вже спілкуєтесь там з людьми, не соромтеся. На одного, який соромиться, є сто п'ятдесят людей, які просять, хто би нас міг забрати з аеропорта, щоб завести нас до тієї квартири, будинку, яку ми зазняли, наприклад, на Airbnb. І повірте, таких людей багато. Тобто шанси, що вас зустрінуть в аеропорту, вони є досить великими. Якщо ви прилітаєте в якийсь аеропорт, до, що вам потрібно добиратись якось до міста, це може бути сто, сто п'ятдесят, двісті або і більше кілометрів, задумайтесь над тим, щоб, можливо, найоптимальніший варіант – це взяти машину в оренду. Уж повірте мені, ціни на білети в Канаді, вони є досить великими. Поїзда в Канаді досить дорогі і ходять вони не так, як в Україні, не так всюди. От, автобус може виявитись то, теж дорого. От, скажімо, ви сім'я з чотирьох людей. Якщо для вас е, квитки можуть коштувати сто п'ятдесят, двісті або ж більше доларів, то подумайте, можливо, взяти краще автомобіль на прокат І доїхати до тієї точки, яка вам потрібна, не складно їздити в Канаді, і спокійно з своїм багажем добратись до тієї точки і автомобіль здати в місці, куди ви приїхали. Просто е, подбайте про це заздалегідь, подивіться, не приїжджайте просто так. Хоча я вам скажу, що є такі люди, які вже от навіть у маленьких містечках вони ну от так от, от з'явились. От навіть у Монктоні було таке, що в аеропорту з'явились люди, які от прям, я не знаю, отак як телепортувалися. В Монктон неможливо прилетіти з, з Європи прямим літаком, а от люди є, їм нема куди йти, вони не мають за що жити. І питання, як ви взагалі тут з'явились? Ну, я розумію, в Торонто, Монреалі, ну в Монктоні як? Ну, є такі люди, тому подбайте про це заздалегідь. Якщо вас хтось зустріне, то так. Якщо ні, подумайте, можливо, орендувати автомобіль може бути в деякій мірі найоптимальнішим і найдешевшим для вас варіантом. Якщо відстань до ста кілометрів, то подумайте, можливо, недорого буде Uber, якщо цей, якщо така послуга Uber є в тому місці, куди ви прилітаєте. Друзі, а є люди, які, я б сказав, панікьори. У них все горить, у них все погано, вони приїхали в Канаду. Тому а, те, що ейфорія про Канаду у вас мине одразу, коли літак приземлиться в Канаді, це факт. У вас буде дуже багато документів, дуже багато справ, які вам потрібно буде зробити. Випишіть собі на папері список всіх тих завдань, які потрібно зробити. Є люди, які просто моногамні, монотонні, які не вміють робити більше однієї справи за раз. У них голова зразу забивається, все, у них хмара над ними літає, більше вони нічого не можуть зробити. Папір витримає все. Випишіть собі в тій послідовності, посидіть декілька, це не займає дуже багато часу, в тій послідовності, в якій вам потрібно робити ті чи інші справи. Якщо у вас не виходить одну справу зробити, то починайте робити паралельно другу або і третю. І от з цим списком вам завжди буде легше. Якщо в Україні можна все, що ви напланували, зробити за той період, за який ви напланували, то, на жаль, в Канаді так воно не, ну, на жаль, в Канаді так воно не буває. Швидше за все, що у вас так не вийде. В Канаді на все потрібно дуже багато часу. Інколи ви можете просто не встигнути навіть чогось одного із того, що ви запланували зробити за один день з десяти, наприклад, речей. Це теж не ваша провина, тому не кайте себе надто сильно, коли ви робите для того, щоб щось зробити, а у вас не виходить за тих причин, які від вас не залежать. Просто робіть паралельно ще якісь речі. Як показує практика, це саме просте, що ви можете зробити, виписати все собі в списку на папері. І повірте мені, воно справді дуже діє, воно просто розгружає ваші мозги і прикладає це все на папір. От ви вже й приїхали, маєте житло, яке не яке, і тут вам вже потрібно подбати про те, куди підуть діти. Я думаю, що я умину цей момент про школу, тому що в школу, в принципі, оформити дітей це не є складно, але одразу вам скажу, якщо у вас є вибір французької і англійської школи, нема кращого, нема гіршого. Подумайте про те, чи зможете ви дітей контролювати, тому що вам будуть телефонувати, до вас будуть приходити листи. Якщо ви не розумієте французької, якщо ви ніякої не розумієте, то, в принципі, ну, <laughs> То у вас вибору немає. Але якби ви ж повинні якось контролювати тих дітей, і як не як раз в якийсь період ви повинні спілкуватися з тими вчителями. Як правило, англійську знають всі, французьку ні, але інколи з франкомовної школи, нехай я це так назву, перейти в англійську буває набагато складніше. Тому е, вибір повинен бути правильним одразу, зважайте на це. І ось доходить момент, що вам потрібно влаштовуватись на роботу. Якщо у вас є великі знання, якщо ви були великим професором, ви були великим менеджером, а звертаю вашу увагу, що менеджер в Україні – це найнижча позиція. Ну, чомусь так складається. Менеджер, менеджер по, по тому-то, менеджер по тому-то. То а, в Канаді менеджер – це дуже велика позиція. Скажімо, менеджер в Канаді – це рівень начальника відділу і вище у а, Україні. І тут вам, друзі, я хочу сказати так, що дуже багато людей, які роблять найбільшу помилку, це беруть одне резюме і відправляють на сто вакансій. І потім жаліються, а чому ж нам нічого не приходить? Запам'ятайте, що виживає в цьому суспільстві не сильніший, а найхитріший і найадаптованіший. У іншому випадку ми ніяк не можемо пояснити те, що динозаври вимерли, а тараканів ми ніяк не можемо позбутися. Тому адаптовуйте своє резюме до тієї позиції, яку ви бачите перед собою, куди би ви хотіли піти. Якщо у вакансії вказано, що вам потрібно тримати жовтий олівець, то вам не потрібно писати, що ви працювали менеджер по виготовленню всіх цих олівців і ви вмієте робити все. Не потрібно перебільшувати свої знання, навіть якщо вони у вас такі є, тому що перебільшення – це найшвидший результат, що ваше резюме просто взяли і видалили. Запам'ятайте, що ви повинні адаптувати резюме саме так, як цього хоче роботодавець. Є ще не одна невеличка справедливість, яка на перший погляд не вкладається в голову. У нас, коли ти приво... у нас, я маю на увазі в Україні, коли ти приводиш людину на роботу і кажеш, я його рекомендую, це вважається якась корупція, у нас це недоступно. Все з точністю до навпаки, як воно працює в Канаді. В Канаді роботодавець, коли з'являється якась вакансія, він спочатку на зборах скаже: шановні друзі, якщо у вас є якісь друзі, які ви вважаєте підходять на цю вакансію, приводьте їх, будь ласка, ми з ними будемо розмовляти. Вони зважають на вашу толерантність, вони розуміють, що ви поганого не порадите, і в принципі вони оцей слой тих людей, які не потрібно, вони от собі половину роботу перекладають на вас, а ви в свою чергу приводите людей, за яких ви будете відповідати. І я вам ще раз скажу, що вам, як коли ви йдете на просту, звичайну роботу, то вам не потрібно багато розказувати. Як правило, роботодавець шукає в першу чергу нормальну людину, яка себе Яка буде досить толерантно і нормально поводитись в колективі, а всього, чого потрібно, вас там навчать. Давайте я наведу приклад. Ви шукаєте людину, яка буде продавати в ларьку в Україні. Відповідно, ви ж не будете запитувати її на співбесіді, де знаходиться такий-то архіпелаг. Вам потрібно, щоб людина знала, по чому знаходиться товар, в якій годині відкрито рулети, в якій годині закрито рулети, і в принципі все, що порахувала, віддала вам касу. Тому не потрібно в Канаді розказувати надто сильно багато, як ви літали в космос, як ви змінювали економіку України, якщо ви йдете працювати в магазин продавцем. От повірте мені, я вам ще також скажу, що не намагайтеся потрапити на першу попавшуюся вам роботу. Я вам поясню, тому що навіть в поганих роботах є кращі і гірші. Якщо, скажімо, ви йдете в магазин, шукайте такий магазин, де графік роботи буде нормальний, де, можливо, може бути вихідний субота чи неділя, де немає надто важкого товару, ну, в принципі, де не треба брати дуже важкого в руки, і графік вас влаштовує. Тому що ви можете влаштуватись на першу попавшуюся роботу настільки важку, що ви проклянете все і всіх. Додому дойдуть тільки одні вуха, і вже на наступний день ви вже не захочете ні Канади, нічого. Тому запам'ятайте, поспішати теж не потрібно. Тому я ще раз скажу, коли ви потрапляєте в якесь місто, додавайтесь групи. Є не тільки групи в Фейсбуці, є групи в Вайберах, точно так само, як в Україні. Є, якщо ваша дитина ходить в школу, є група з вчителькою, група без вчительки, група в під'їзді людей, група робоча, група працівники, працівники без начальника, працівники з начальником. Повірте, точно такі самі вайбер-групи, телеграм-групи є а, в кожному місті. Там теж ви можете запитати про те, щоб вам дали референс. І, е, як показує практика, в кожному місті е, з моменту, коли почалась повномасштабна війна, з'явилось дуже багато іммігрантів, які теж, до речі, допомагають. Баба бабі сказала, це сарафанне радіо як ніколи працює. Уявіть, ви можете попросити когось про пораду, людина вас радить, і ви йдете на роботу. І повірте мені, більше половини людей потрапляє саме так на роботу. Коли вас приводять за руку, кажуть, от, я хочу привести цю людину е, до нас на роботу. Ще вам розкажу такий прикол. В компанії, де працюю я, є одна така, я не буду називати, що то за національність. І так от подивишся так по розмовах, ну такі от прям люди, розумієте, ну їм би мільйони рахувати. Одного привели, другого привели. Це я ще раз кажу про те, що виживає хитріший і адаптованіший, а не скромний і дуже розумний. А, я так думаю, слухай, так це вже ціле ком'юніті, тут уже канадців практично немає. Одного вечора я заходжу в Walmart, дивлюсь, всі, хто працюють з нами, всі у Walmart розкладають на полках молоко. Тобто вони настільки один одного ведуть, настільки вміють їздити по вухах, настільки вміють видумувати казки і вірити в ці казки, що на співбесідах вони просто д'Артаньяни. Тому якщо ви бачите якусь співбесіду і у вас є хоча б маленька якась зацепочка, щоб зацепитись за це, адаптуйте резюме. До речі, якщо у вас є LinkedIn, не забудьте всі social media, всі під, адаптувати під ваше резюме.
Щоб не вийшло так, що ви в Україні працювали лікарем-хірургом або були професором, а тут ви йдете працювати в ай ті. Пам'ятайте, що а, швидше за все ніяка безпека вас не буде провіряти, якщо у вас немає канадського досвіду роботи, якщо ви не йдете на дуже велику позицію. Але просто подивитися в соціальній мережі, хто ви і що ви собою представляєте, чи ви адекватна людина, менеджер може. І якщо це буде не збігатися з цим, то можуть бути запитання. Ще такий важливий момент, не потрібно розраховувати дуже, що вам передзвонять. Як показує практика, якщо ви не підходите, то вам і не дзвонять. Ну, от так от в Канаді є. І як би ти не намагався, що би ти не намагався зробити, а, у нас після співбесіди, коли ви знайшли час прийти, якось ще віддзвонюються. В Канаді не завжди вважають це за потрібним, тому паралельно шукайте одразу декілька робіт. І я ще раз скажу, чим більше ви в групах просите про допомогу, чим більше ви вливаєтесь в українське ком'юніті, тим легше вам буде там жити. Якщо ви вважаєте, що мої поради були корисними, підписуйтесь на канал і всього вам хорошого.